Цей самий очікуваний паризький саміт коаліції охочих, де мали б окреслити конкретні гарантії безпеки для України, ну, він так і не дав чіткої відповіді. Щоправда, повна інформація про домовленості з міркувань безпеки безумовно не розголошується. За словами президента Франції Еммануеля Макрона, двадцять шість із тридцяти п'яти країн-учасниць погодилися або надіслати війська в Україну, або надати засоби для підтримки сил коаліції для забезпечення безпеки на суші, морі або в небі. Але є нюанси. Ці сили розгорнуть в нашій країні лише після припинення вогню. А коли воно буде і головне, яким, поки відповіді немає. Окрім того, призначеним досі залишається формат, невизначеним, перепрошую, досі залишається формат участі США. А саме від них великою мірою залежить, як діятимуть інші країни. Водночас термін, який вживають і медіа, і політики, так звані гарантії безпеки, зовсім некоректний. Так вважає оглядач Deutsche Welle Роман Гончаренко. Він посилається на німецьких фахівців, які наголошують, справжні гарантії безпеки може дати тільки НАТО.